Для вас із Європи завітав ось такий чудовий Volkswagen Tiguan Allspace, подовжена версія, семимісна. Під капотом двохлітровий турбодизельний двигун, сто п'ятдесят кінських сил, коробка автомат, передній привід. Друзі, майже повний пакет асистентів, адаптивний круїз-контроль, фронт-асистент, підрулювання в полосах, виявляння полос і також зчитування дорожніх знаків. І ці всі асистенти у Volkswagen працюють дуже-дуже класно. сімнадцять ось такі легкосплавні двохкольорні диски, хром-пакет даного автомобіля, також задні віконці з заводу підтоновані. У нас колір чорний металік, на сонці він дивиться просто шикарно. І взагалі автівка дуже-дуже гарна на гарній комплектації. Шкіряні вставочки на дверях, чистенький охайний салончик, ергокомфортні сидіння, тканина плюс алькантара, передні сидіння з масажами, все регулюється, виставляється, шкіряний підлокітник, підстаканнички, асистент автоматичного паркування, автівка вміє виявляти місце для парковки самостійно і самостійно запарковуватись. Трьохзонний клімат-контроль і практично повний, повний зимовий пакет, підігрів сидінь, підігрів керма на зиму, друзі, це просто-просто топчик. І у кліматі також встановлений штатний догрівач. Цифрова приладова панелька, двісті дев'ять оригінального підтвердженого, перевіреного, друзі, пробігу, шкіряне мультикермо з пелюстками перемикання швидкостей, топова, максимальна мультимедіа прошка, яка тільки може бути у даних автомобілях. Сама-сама максимальна мультимедіа. До речі, музика грає тут дуже-дуже класно. вісім динаміків по автомобілі звучать дуже гарно. Оскільки це подовжена версія, місця позаду дуже-дуже багато і в нас присутній третій ряд сидінь для задніх пасажирів. Позаду ми також маємо камеру заднього виду з омивачем і маємо штатну електричну кришку багажника. Багажник тут теж дуже-дуже великий, дуже вмістимий. Ось ці сидіння, які розкладаються. Автівка знаходиться в місто Бережани, Тернопільська область. Відповідно, кого цікавить даний апарат, не зволікаємо, телефонуємо, приїжджаємо і забираємо, друзі. двадцятий рік виготовлення. Скрабут Тарас завжди чесні, перевірені автомобілі з Європи. З оригінальними пробігами, друзі. Ось так все виглядає. Підтримка для ніг по висоті, в передніх, в переднього пасажира і у водія все налаштовано. Подобається тобі дана автівочка? Не зволікаємо, приїжджаємо і забираємо.